Піднебесну кав'ярню придумала студентка архітектурного інституту і, не гаючи часу, взялася її будувати з фанери та пластику. Витратила близько 2 тижнів і 250 доларів. Результатом задоволена, каже, нарешті втілила дитячу мрію.
Сидіти на даху, пити вино та слухати музику, яка лунає з філармонії, це ж прекрасно. Десь років у 7-8 я прочитала казку «Дахи старого міста» і відтоді мрію про таке місце.
Столик та стільці у кав'ярні встановили просто на крутому схилі даху. Більшість покрівель старих будинків у центрі міста двоскатні. Тож, якщо Айне запатентує свою ідею, місця для реалізації задуму матиме вдосталь. Її ідея викликала неабиякий ентузіазм не лише у молоді, а навіть у адміністрації міста.
Ir neabejoju, kad šitą gražią idėją, viziją galima padaryti realia.
Безперечно, для Вільнюса це прекрасна ідея. Я думаю, вона матиме розвиток. Багатьом людям сподобається забратися на гору, помилуватися краєвидом та випити кави.
Nes manau, kad kiekvienas norėtume čia atsisėsti, užlipti, išgerti kavos ir pasijausti šiek tiek kitaip.
Вільнюс просто створений для особливих творчих людей.
Vilnius.
Айне Бінікайте планує уже найближчим часом взятися за створення справжньої кав'ярні на даху. Тож незабаром чекатиме на романтиків, що не бояться висоти та мріють насолоджуватися ранковою кавою разом із птахами або вечірнім келихом вина разом із зорями. Марина Кафтан, 5 канал.